Всім привіт, і це знову я. Ви на каналі Ігрове життя. І так, в прошлій серії ми убирали перше поле овес. І ми його до сих пор убираємо. Осталось нам доволі ще багатенько. Так що поки ми убираємо, до речі, я вам обіцяв показати і сказати, чи тюки приходять, ну, коротше, скажем так, якесь всасується в сарай. Но я зібрав першу кучку тюків, поїхав, вигрузив і забув вам це сняти. Ну не валяно клія. Но є у мене і хороша новина для вас. Якщо вона, звісно, хороша. У мене ж там є другий сарай, який ми теж будем, будем заповнювати. Можливо, не все і сразу, але солома, коли є, то її туди можна завести, так? Чого б і ні. І ми зараз бистренько з вами назбираємо повний прицеп тюків. Ми зараз дамо цьому Василію, хай він далі собирає. І ми з вами назбираємо бистренько повний прицеп тюків. І я вам покажу все це. Включаємо наш прицепчик. Е! Це що таке? Ну, типа, я так хочу. Бо чо-то непонятно було. Ну добре, поїхали. Е, а це що таке? Я отак хочу. Все, тепер точно поїхали.
Хоча, чого я вас буду держати? Що, ви не бачили, як собираються тюки? Давайте так, я зараз назбираю бистренько прицепчик. І як під'їжджатиму до ферми, я тоді вам все покажу. Під'їжджаємо до нашої ферми. Ну як, до ферми ми давно вже під'їхали относительно. Ну, під'їжджаємо до наших сараїв з коровками. Як, з будущими коровками, поки що там нема коровок. Так, треба нам відкрити ворота, сісти і поїхати. До речі, чим мені подобається цей прицеп Чиха. Бо, наприклад, якщо ви будете складати тюки десь в сараї, ну бажано тільки з е, мимольотним проїздом, бо здавати ним назад таке собі удовольствие, то ним можна вигружати ось отак. Двигаєш, двигаєш, можна вниз, можна вверх. І, наприклад, якщо ти вигрузив ось першу стопку, то потім можна другу стопку акуратно приміти, примітитись, примітитись, йопханий бабай, прикинути і положити акуратненько і отак зверху першої стопки. І у вас буде красиво сложені тюки. Так що так. А зараз ось дивіться, ми їх акуратненько ложимо, підтверждаємо розгрузку і наблюдаємо, що станеться. Перший ряд зник. Другий ряд зникне. Е. Що, все, другий ряд не зникне? А якщо ми їх трошки штовхнем. О, во. Тепер зовсім друга історія.
Історія та сама. От мені ще не подобається. Ну зник нижній ряд. Ну чого ж їм не впасти, а? О, впали. Тю. Ну і ладно. Как би хай собі так і буде. Типа надо біля них стоять, щоб вони впали, чи що? Ну ладно, как би, чого б і ні. І так, виїжджаємо. Закриваємо ворота. І будемо далі займатися своїми справами. Та закрийся вже. Як вас закрити? Ага, отак закрить. Так, відправляємо цього працівника на поле. Хай він туди їде. Бо у нас там ще зосталися тюки. Е, давайте ми зараз подивимося, що трактор робить. Ага. Він. Потрібно його, напевно, зупинити. Хай він трошки постоїть, поки комбайн їде, бо він його зараз знову дожене і буде катавасія. Так, комбайн молоте, грузовик стоїть. Якщо ви пам'ятаєте, ми, ми брали контракти. Ось один контракт. Е, так, тридцять шосте поле. Це у нас була оранка. І ще у нас було двадцять, двадцять восьме чи яке? Ось отут. А, тридцять восьме поле. Ми два поля зорали. Давайте дивитися. Що ж ми заробили з тих двох полів? Е, вспашка землі тринадцять тисяч. Забрати. І вспашка землі тридцять дев'ять тисяч. Мінус чотири тисячі чотириста, получимо ми тридцять чотири тисячі. Забрать. Во, ми вже щось получили. І якщо пам'ятаєте, в нас ще був поставлений трактор сіяти. Ось о, двадцять шосте поле.
Він досіяв. І ми теж зараз подивимося, що ми там заробили. п'ятнадцять тисяч. Доволі непогано собрати. І тепер, як бачите, появилися декілька контрактів. Де ті кон-? Ось о контракти. Появилось декілька контрактів на удобрення. двадцять шосте, чотирнадцяте і вісімнадцяте. Ну, я думаю, що ми ці три поля, доки домолотим, візьмемо. Нам же ж треба якось гроші заробляти. Кредит же ж то треба віддавати. У нас іншого виходу нема з цього. Так, одинадцяте. Ось о недалеко. чотирнадцяте теж недалеко. І, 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 і. А яке у нас там ще було? Е, яке у нас там ще було? вісімнадцяте. вісімнадцяте. А, ось о вісімнадцяте, все. Всі поля, а вони всі тут троє в кучці. Добре. Йдемо до магазина. Ох, як диви, як на подбор. Оце так. Видать, проплачено щось там було. Якщо так. Дали нам всі три трактори одинакові, всі три. О, все, все одинаково. Якийсь робочий неожиданно прекратив роботу. Зараз ми подивимося. Е! Е! Ти куди? Ти в курсі, що тобі не туди? Мабуть, ми вже та самі доїдемо до того одинадцятого поля. А, нам не одинадцяте. На одинадцяте ми вже відправили. Нам потрібно на чотирнадцяте. Хай доїжджає вже на чотирнадцяте. Чого він там в те дерево вперся, я так і не зрозумів.
І так, ми на полі. Включаємо знову курс play. Один оборот по полю. Вокруг поля. Щось там згенерував він. Зараз посмотрим, щось там є. Ну давай в путь. О, це, оказується, був останній, да? О, у нас тут ще щось є, що можна змолотити. Будемо це молотити чи не будемо? дев'ятнадцяте поле. Цікаво, скільки воно взагалі стоїть. чотириста тисяч. Хм. Заманчиво, заманчиво. Так, создаем. Генерируем. І пускаємо. Ну, дивимося, як вони поїдуть. Чи точніше, як хоча б цей поїде. А то в них є всякі приколи тут. Я якби він у мене їздив так по полю, я б його задавив. Ну вони реально трошки временами неадекватні. Ну і поїхав. Слава тобі Богу. Ну і чотирнадцятий. Хтось закінчив роботу. Один круг навколо поля.
Так, яку сторону ти должен їхати? А, в оцю. Добре. Ну, вперед. І з пісней. Це теж щось тут бризкає. Ага, у нас трактор закончив роботу. Ну і добре, що він закончив. Так, вигружаємо всі тюки. Е, там тюк остався, двадцять тонн соломи, ніфіга себе. Ну а що зробиш, кому сейчас легко. Василій, ти куди? Це ж ми його відправили ще перед тим, як дивитися на контракт. А він, Василій, вперся оце в двері і хоче проломити оці двері. Ну ти Вася, конечно. Ні, нічого не маю проти Вась. Ну, конкретно водитель Вася в даній ситуації. Так, їдемо вигружати овес. І все вже собирать до кучі. Те, що у нас є. Те, що у нас нема. І будемо дивитися. До речі, де у нас є поля з кукурузою? Мене цікавлять поля з кукурузою. Ось що у нас поле з кукурузою. На якій воно стадії?
Растет. Ще не на передпоследній. А взагалі, коли у нас кукуруза? Не тут, отут. Мі... Ага, через два місяця кукурузу вже можна собирати. Чого я так цікавлюся кукурузою? Є у мене одна ідея, яку мені треба воплотити. Зараз ми подивимося, скільки в нас вже є овеса. двісті дев'яносто сім тисяч. Е, так, ти поки, поки. І теж до комбайна. Нам треба забрати остальне зерно. Треба забрати остальне зерно. І що я хотів? А, я хотів подивитися взагалі, які у нас ціни на овес. Ого. Е, щось цей дядько вообще наглий, по-моєму, да? Ви теж так думаєте? Ого! Овес доходить до тисячі ста в январі. А в нас зараз, коротше, через раз, два, три, на, через п'ять місяців він буде по тисячі. Якщо у нас триста тонн, це ми триста тисяч заробимо з поля. Це доволі непогано, але нам надо ж, треба прожити ще ті п'ять місяців якось. Добре, що, що так, наскільки у нас виконані ті контракти? Цей на шістдесят три, цей на п'ятдесят, цей на шістдесят шість. Цей на дев'ять тисяч я навіть брати не буду. Щось він мені так не дуже подобається. Але ви замітили? Ви замітили, як уменьшається? Бо я їм поставив, щоб вони автоматично купляли е- добриво. Ну, щоб не їздити, не возити їм на цей. Було двісті п'ятдесят чимось тисяч, вже двісті тридцять. Ми двадцять тисяч слили комусь на добриво. Це капець. Ну а що ж робить? Комусь сейчас легко. Кожен крутиться як може. Так, нам потрібен оцей тракторець. Сідаємо.
Їдемо дозбирувати остальні тюки. Так, я думаю, для цієї серії достаточно, бо прошла була дуже довга. Я думаю, на початку создання канала не стоїть такі довгі і нудні серії робити. Е, найголовніше, що ми закончили поле для уборки. Ми знаємо приблизно, скільки ми зібрали зерна. Ми закрили прошлі контракти і взяли нові. Так що я думаю, що в наступній серії ми будемо вже продвигатися по-іншому. До речі, що з цим полем я зроблю, теж дізнаєтесь в наступній серії. А зараз всім бажаю щасливого дня, всім всього хорошого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всього вам хорошого. Всім щасливо!